Чесно, мені ніколи настільки багато подарунків не робили. Типу, прийшов павербанк, прийшла LED-лампа, прийшла колонка. Типу, я дуже давно хотіла, але не було можливості, не було фінансів.
Дуже хочеться, щоб і наші діти отримали подарунки, і діти, які десь чимось обділені. Будемо старатися і надалі допомагати. А від себе хочемо одне, щоб таких заходів було якомога менше, і дітей, які залишаються, також менше.
Дуже приємно, що є можливість привітати і діток таким святом. І хотів сказати, що дитинство є одне. І тому є велике щастя, що в дорослому віці можна дітям зробити хоча б радість на один день. Тому що давайте радість дітям. Я думаю, це дуже приємні емоції.
Хочеться подякувати нашим хорошим друзям, це Ростиславу Лукашову, це Юрію Смакоузу. Насправді вони сьогодні не просто подарували якісь матеріальні речі, матеріальні цінності нашим дітям. Вони подарували значно більше, вони подарували частину свого серця, частину своєї доброти, щедрості та милосердя.